Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Будь-які засоби захисту українського неба добрі. Втім, чи справді одні можуть бути кращими за інші в наших реаліях? Уявіть бойовий літак, що не поступається характеристиками знаменитим американським еф шістнадцять, але простіший в обслуговуванні, не вимагає дорогих ангарів і здатен злітати з коротких автошляхів. Саме такий шведський «Gripen». Докладно з перших рук від генерал-майора шведських ве пе ес і колишнього пілота такого літака усе про бойову машину і про те, як, за який час саме українським пілотам реально приручити шведських грифонів.
Про американський еф шістнадцять ми знаємо чимало. Як-ніяк союзники Голландія, Норвегія, Данія активно передавали їх Києву. Зараз в Україні до двох десятків цих літаків, і поставки від європейців тривають, на черзі Бельгія. А от про Gripen, впевнений, багато хто до цього моменту чи зовсім не чув, чи знав не так багато. Отже, чим вони такі особливі і чим кращі?
Basically, I mean, both F sixteen and Gripen are fighters.
Обидва еф шістнадцять і «Gripen» – це винищувачі.
They are designed to do air defense missions.
Вони створені для виконання завдань протиповітряної оборони.
So they both are very capable and good fighters.
Обидва дуже спроможні та хороші винищувачі.
The main difference is that the Swedish Gripen is designed for the operation by
Але головна відмінність – шведський «Gripen» створений для обслуговування просто неба, взимку на коротких злітних смугах з використанням різних видів боєприпасів.
designed to outdoors, time, short airspace, variety of ammunition.
Йому не потрібні інженери та багато персоналу, вузьких спеціалістів, щоб піднятися в небо.
It doesn't need engineers, very specialized people to make it fly.
Його проектували із розрахунком на наші шведські обставини, специфічний клімат, росіяни у нас просто за рогом і так далі.
So it's basically it's designed to.
Генерал Хелгесон – відставний пілот, тридцять вісім років служби у повітряних силах Швеції. Його думка цікава не лише тому, що він колишній командувач ве пе ес країни, а й тому, що був одним з перших в історії пілотів «Gripenів», коли вони лише з'явились на озброєнні, провів понад дві тисячі годин у повітрі і, що називається, відчув цей літак.
But when it comes to Gripen, you can use a short runway, you can use a highway, you can
Коли мова йде про «Gripen», ви можете використовувати коротку злітну смугу, можете використовувати автошлях, можете перезарядити його та заправити лише використовуючи один автомобіль, двох строковиків та одного техніка.
uh, reload it and refuel it with just one car, two fighters and one technician. And you can do it when it's dark outside, when it's raining, snowing.
І ви можете робити це, коли на дворі темно, коли йде дощ, сніг, вам не потрібен гарний ангар з опаленням і хорошим освітленням і таке інше.
Uh, you don't need to have a nice hangar, heating and good lights, stuff like that. Quite simple to operate, and it's very capable in the air.
Тож він досить простий в експлуатації і дуже спроможний у повітрі.
Серед військових жартома порівнюють американські еф шістнадцять та еф тридцять п'ять із дорогими розкішними машинами «Ламборгіні» світу авіації. А «Gripen» зі зручним позашляховиком. В мирних умовах і те і інше потрібно у гаражі. Але під час війни невибагливість військової техніки, зокрема щодо стану злітно-посадкової смуги, є критично важливою.
Of course, you need to have a runway, but the runway needs to be asphalt.
Звісно ж, злітна смуга має бути і асфальтована, але достатньо, щоб вона була як звичайна дорога.
It needs to be like road. Uh, you cannot have a gravel road, or you cannot have dirt, of course, but it needs to be a runway.
Безумовно, не посипана гравієм чи взагалі ґрунтова, втім вона може бути досить короткою, приблизно вісімсот метрів, як для зльоту, так і для посадки.
It can be fairly short, like eight hundred meters or so, for both takeoff and landing. And that is good even if it's dark or if it's time with ice and bad weather, et cetera.
І це добре, бо немає особливих вимог, навіть якщо темно або взимку з льодом і поганою погодою.
So it's a, it's a,
Ну і те, чому вчили молодих пілотів, коли Мац Хелгесон тільки починав літати на «Gripenах», і що знадобиться в Україні, це вміння швидко перемикатися між різними бойовими завданнями.
uh, if you have trained the pilot to do this, and if you have the weapons, I mean, you can even have a multi, you can swing roles in the air.
Якщо ви натренували пілотів, це можливо, і якщо є відповідна зброя. Маю на увазі, літак повинен бути багатоцільовим, і ви можете змінювати ролі вже в повітрі, злетіти і виходитиме на удар, наприклад, протикорабельними ракетами.
You could go take off and go out for shooting, for instance, anti-ship missiles during sortie.
А при поверненні, якщо на борту є ракети повітря-повітря, переходитиме від морської атаки до протиповітряної оборони.
When you come back, you have the right ammunition, like uh, air-to-air missiles, the road, into the air.
Це цілком реально.
Але тут варто розуміти, скільки займатиме навчання українців, щоб це не затягнулось, бо у Штатах, наприклад, стандартний курс підготовки пілота F тридцять п'ять за планом два роки. І це якщо офіцер вже вміє пілотувати інші літаки. Ну і хто, як не відставний шведський пілот, може нам про це сказати.
I think if, if you have been flying twenty-seven, twenty-nine kind of aircraft, and if you are fairly skilled in English, you also have a language, uh, then it's, from your experience, you have been flying for at least five years or more than five years.
Якщо ви візьмете пілотів, які літали на Су двадцять сім або Міг двадцять дев'ять і досить добре володіють англійською, бо їм обов'язково потрібна мова, якщо у них вже є досвід принаймні п'ять років або більше, тоді навчання займе десь від трьох до шести місяців, і вони зможуть підніматися в повітря на гріпенах і використовувати бойові завдання.
It will take some three to six months from when, uh, when you start until you can get uh, the air and do some compensations, depending on the level of risk you want to take, of course, something like that.
Ми раніше тренували тут у Швеції чеських та угорських пілотів, які раніше літали на Міг двадцять один і Міг двадцять дев'ять, і підготовка зайняла приблизно такий час.
We trained in Sweden, we trained uh, pilots who used to fly MiG twenty-one and MiG twenty-nine, which is the Czech Republic and the Hungarian Air Force, and they did a transition.
Але також важливо підкреслити, необхідно вже зараз навчати техніків, навчати контролерів повітряного бою.
You need roughly that time.
Неможливо ж воювати лише за рахунок авіації.
If you are less experienced, of course, you need more time.
Потрібна додаткова логістика, забезпечення, системи командування і контролю.
But it's also important to
І з цим Швеція теж могла би допомогти, не треба навіть смикати союзників по НАТО, в країні є власні підготовчі бази і полігони. Інше питання, а якщо на фронті опиняться різні літаки різних виробників, і Еф шістнадцять, і «Gripen», і французький «Міраж», які Париж вже частково поставляв і обіцяє надати ще, чи можна їх об'єднати у рамках одного підрозділу? Іноді інтеграція – складний виклик, але не в цьому випадку, каже наш експерт.
in the air,
В небі, коли відбувається реальний повітряний бій, навіть добре поєднувати, бо різні літаки ефективні по-різному.
it's good to combine different of course. Uh, different aircraft are doing good things in different areas.
Тому, на мою думку, використовувати їх у повітрі під час бою – це хороше рішення.
So I think uh, combine them in the air and battle is a good thing.
А от на землі, у питаннях логістики, обслуговування та технічного ремонту, слід прагнути зберігати чистоту парку.
But on the ground, when it comes to logistics, service, and maintenance, you should try to keep it as, as pure one aircraft as possible and maintain them and also for training.
Різні типи літаків тримають і обслуговують окремо. Це також стосується підготовки, безпеки польотів, тобто це вам вже зараз варто враховувати.
Ну і бойові завдання. Де саме, на думку відставного командувача В П С Швеції, Україна могла би використовувати літаки, які поставлятиме його країна? Зважаючи на ситуацію з шаленими російськими атаками на мирні міста, про які і мій співрозмовник добре знає, що Gripen могли би змінити?
Air defense, it could be hunting down drones, it could be hunting down cruise missiles, and it could be uh, defending against Russian aircraft.
Це точно може бути протиповітряна оборона, полювання на дрони, полювання на крилаті ракети, а може бути і захист від російських літаків.
But it could also be used as an offensive aircraft.
Водночас, знаєте, Gripen може використовуватись і як ударний, запускати ракету класу повітря-земля або повітря-море.
Uh, that is, it could launch uh, ground missiles, air-to-sea missiles. So it, it, it on the situation actually the And, uh, I think from that perspective, it's flexible and it's used for many different roles.
Тож усе залежить від ситуації. Фактично, він не має обмежень щодо ролі. Але найперше, чому ми вчимо пілотів-новачків під час тренувань на Gripen, це протиповітряна оборона.
So it's not limited in any role, really.
І конкретно протидія росіянам.
And basically, I think uh, you know, that the first you learn when you start to train on air defense, air defense against uh, Russian or Soviet.
Тому захист від таких атак, які зараз відбуваються в Україні, коли Москва використовує дрони, літаки, крилаті ракети, є головним пріоритетом у навчанні пілотів Gripen.
Дмитро АНОПЧЕНКО, Сергій Коваль, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наш кореспондент у Вашингтоні Дмитро АНОПЧЕНКО також намагався дослідити, чи відповідає дійсності інформація, що з'явилася у пресі, начебто Вашингтон зняв обмеження на використання Україною західних ракет великої дальності, зокрема для ударів по цілях на території країни-агресора. Обговоримо все наживо. Отже, Дмитре, вітаю. Що стоїть за цими витоками, адже особисто Трамп їх спростовує?
Ну, абсолютно чітко можу сказати, бо говорив перед ефіром із журналістами, які ці публікації робили, із колишніми відставними американськими топ-чиновниками, що за цим стоїть, ну, назвемо це так, велика гра Трампа. Коли е, Москва фактично зірвала зустріч Лаврова із Рубіо, ось щодня, починаючи з цього моменту, все більше і більше, все більше і більше. Ми будемо бачити і офіційних рішень, і офіційних обмежень, рестрикцій, таких як нафтові рестрикції, які зараз з'явилися, ну і цілеспрямованих зливів пресі. Інформація, яка з'являтиметься, яка має на меті тиснути на Москву, ну а потім її зрозуміло, що чиновники будуть спростовувати для того, щоб залишити хоча б найменший шанс на Будапешт. Ну, абсолютно за цією схемою все сталося і зараз, коли Дональд Трамп е, дійсно, від нього прозвучало, що Сполучені Штати не надавали, і тут зверніть увагу на формулювання, жодного офіційного дозволу на використання Україною американських ракет, зокрема ракет типу «Томагавк». Ну, за чинною процедурою, дійсно, для того, щоб використати озброєння або навіть зброю, яка використовує американські технології чи координати для наведення, потрібно, потрібен окремий дозвіл або від Пентагону, або від європейського командування С Ш А. І такого дозволу, принаймні публічно, до цього не давали, але те, що з'ясував з колегами, які про це ексклюзивно написали, Що, ну, вони ж писали про Storm Shadow, тобто ракети, які Штати не поставляють. Дійсно, для них здебільшого потрібна американська розвідувальна інформація, але саме таку розвідувальну інформацію Сполучені Штати ще з кінця літа як надавали, так і безперервно і досі надають. Тобто в публікації моїх колег-журналістів дійсно є рація, просто формально те, про що вони пишуть, коли дані передаються, завдяки цим даним Україна наносить удари, ну, не виглядає як офіційний дозвіл. Знову ж таки, дозвіл, якого американська адміністрація не хоче давати, уникає давати, бо дискусія про це була тільки для того, щоб не зірвати можливий Будапешт. Ну ось за внутрішніми розмовами, те, що я чув в дипломатичних колах, команда Трампа навіть розглядала можливість такого дозволу напередодні візита президента Зеленського до Вашингтона, але взяли паузу, тому що була телефонна розмова із Путіним, і Путін якраз пообіцяв прямі переговори. З'явилася ця домовленість щодо можливих переговорів в Угорщині. Ну і тут цікаво, що багато експертів, багато колишніх відставних вже зараз американських топ-посадовців, і, знаєте, навіть ті, хто не сприймає Трампа, зараз кажуть, що з'являється унікальний шанс, з'являється унікальне вікно можливостей для того, щоб хоча б пробити рішення про виділення томагавків Україні, що нехай їх навіть поки не поставляють, але, ну, після того, як Трамп вже натякав Москві, що може виділити томагавки, і Кремль все одно пригальмовує переговорний процес, не реагує, що, можливо, це рішення зрушило би справу з мертвої точки. Ну, у всякому разі, наприклад, Джон Болтон, колишній радник президента з національної безпеки, в цьому переконаний. Ну і послухайте, що він сказав.
You should provide the Tomahawks.
Я вважаю, що слід надати Україні томагавки.
They do they do allow for deep strikes uh, inside Russia.
Вони дозволяють завдавати глибоких ударів по території Росії.
And uh, look, Ru- Russia's been conducting uh, attacks on Ukrainian civilian infrastructure, electric power and transportation ever since the beginning of the invasion.
І послухайте, Москва з початку вторгнення атакує українську цивільну інфраструктуру, електромережі, транспорт і не має жодної причини стримувати Україну. А щодо загроз зірвати американсько-російську дипломатію, можливо, Путін сподівається, що це якось вплине на Трампа.
Uh, and there's no reason to restrain Ukraine. There was no reason for the Biden administration to restrain Ukraine.
Не знаю, чи так буде, але Трампа куди більше хвилює найбільша торговельна угода в історії з Китаєм, а не його, можливо, колишній друг Володимир Путін.
And as for the threat of, of, uh, of uh, undercutting U S Russian diplomacy, you know, Putin may be hoping that that gets to Trump. I, I don't know whether it will or not. He, he's really worried about that biggest trade deal.
Ну і знаєте, тут важливо розібратися, чого раптом забуксував діалог між Вашингтоном і Москвою, чому навіть Болтон, який відкрито критикує Трампа, зараз використовує це словосполучення його колишній друг Путін. Ну і тут американська преса, американські журналісти спілкувалися не на камеру, на умовах анонімності з чиновниками команди Трампа і почули версію, яку ми зараз з вами в прямому ефірі теж озвучимо. Бо що відбувається? З одного боку, Білий дім запевняє, не кажуть це на камеру, але запевняє журналістів, що навіть підготовка до Будапештської зустрічі із Путіним не ведеться, що все на паузі. Ну і версія, яка звучить в американських коридорах влади, що все начебто вперлося у територіальне питання. Ну якраз що особисту розмову Лаврова із держсекретарем Рубіо організовували для того, щоб з перших рук, для того, щоб особисто від російського міністра закордонних справ почути певні запевнення, певні гарантії Щодо територій, але що Росія, ну, у всякому разі, в цьому переконані багато хто у Вашингтоні, якраз все також вимагає віддати їм весь Донбас, але сама не готова відступати із жодних захоплених нею українських територій. Ну і саме цим пояснюють журналісти найбільших американських СМІ те, що вони чують у Держдепі, фактичний зрив переговорів Рубіо і Лаврова, ну і фактичну зупинку до підготовки переговорів Трампа і Путіна. От послухайте.
Territorial control. Um, you know, Russia is not willing uh, to halt uh, the, you know, its efforts to occupy more parts of Ukraine, um, and Zelensky certainly is not willing to cede uh, any Ukrainian territory.
Проблема полягає в тому, що жодна зі сторін насправді не змінила свою позицію щодо територіального питання. Росія не готова зупинити свої зусилля з окупації нових частин України, а Зеленський, безумовно, не готовий поступатися жодною українською територією.
Uh, and, and that's the primary sticking point, and that is very much the case even today.
І це головна точка розбіжностей, і так воно і залишається донині.
So even though President Trump hosted Zelensky again at the White House, um, you know, in, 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 you know, in the past week, uh, nothing has meaningfully changed in terms of the position in Moscow or the position in Kyiv.
Тож, попри те, що президент Трамп нещодавно приймав українців у Білому домі, нічого геть не рухається, бо по територіям нічого не змінилося ані в позиції Москви, ані в позиції Києва. І саме з цим адміністрації доводиться мати справу.
And that's what the administration is grappling with. Zelensky to the White House.
Ну і ось версія, яка зараз домінує, що саме через це все і зависло, і саме тому американська адміністрація вже зараз використовує і ще більше використовуватиме засобів тиску. Трамп любить цей вислів про батоги і медяники. Ну, як бачимо, медяники Трампу, Кремлю, Росії надсилалися постійно весь цей час, весь цей переговорний період. Ну, а зараз і багато хто прогнозував, чекав, що так і буде, почали використовувати батоги. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую. Це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро АНОПЧЕНКО.